Доброго ранку, ми з Оклахоми. Тут ще прибрати треба, не дуже гарний вигляд, але я під своїм навесом, навісом снідаю тірамісу чайок. От такий у мене сніданок. Всім смачного. До речі, хотіла показати, в мене тут квіточка розквіла, що мені мама подарувала. Дивіться, яка вона гарненька, така височенька, така жовта, гарна. Мама, дякую. Дуже прикольно. Так, показую вам мій віночок, я повішала. Який він гарненький, жовто-блакитний, біленький там знизу. Дуже класний, як я і хотіла. І тут вам от вже вдень моя, <clears throat> моя рамочка з ікебаною. Ну, от так. Прикольно. Все прибрала туди поки що, бо в мене на це дерево ще є ідея, просто немає часу все е, до вечірки здійснити. Колись, я думаю, я і там вичищу, але теж нема часу. Так, Джашик сказав, що хоче до бабусі. Я кажу, я подзвонила бабусі, кажу, бабуся, Джашик хоче. Сам виявив бажання. Він каже, добре, варю кашу. У бабусі одразу треба нагодувати дитину. Я кажу, я просто, мені буде так зручніше його збросити, а потім піти по крамницям, бо я хочу ще подивитися килим, такий, що на подвір'я, невеликий. Хочу під стіл там покласти. І ще вогоньки. Але якщо з дітьми йти, особисто з малими, як вчора, то ми... То ви думаєте, що я просто купила квіточки? Ага, я купила машинку. Господи. А, ще вогник такий, каже, hello. Це Тринка вибрала. Вона теж декорує ту домівку, вона туди його і поставила. Так що мені легше без купи дітей. Заїхала я купити вогоньки. Ні, я заїхала в Алді, хотіла купити килим, але мені щось не дуже подобається. Але знайшла такі вогоньки прикольні.
Вирішила заодно заїхати в Walmart, просто подивитися, що там є, щоб зрівняти, бо я ще в Жульєтин магазин повернуся. Короче, не знаю, що я вже показувала, чи що ні. Ми купили вогоньки з Жульєтою на її роботі, з її знижкою. Так, їдемо додому. Так, показую килим. От такий. Це килим особисто, що можна е, на подвір'ї вистилати. Ну що, прикольно, мені подобається. І це вогоньки я буду додавати. Сашик. Я прийшла, тут вже дітей забирати зі школи скоро, а вони тут панкейки кушають. А? Так, показую, що ще я зробила. Ну, я зробила. Хлопців примусила. Гейб з другом прийшли сьогодні зі школи. Хотіли мою машину, бо підуть скейтбординг. Я кажу, подвіньте мені, подвіньте мені холодильник. Отут. Ну, це не холодильник, це більше як, ну, сарайчик маленький, туди я складую своє, бачите, там у мене і лопати, і все таке для сада. Я кажу, я хочу звідси от туди. Так що вони посунули. Це було, це була, був квест, але вони зробили, молодці. <laughs> Коротше, от це вже в мене просто огородний куточок. Намагаюся прибирати. У мене хтось тут віник забирає, блін. Гей, помічниця. <laughs> Куди ти тебе несе? <laughs> Куди побігла? Ти, бейсболістка. Так, вам нічого не видно? Я трошки тут заміла, там подвинула, сюди стіл поставила. Стільці треба, та парасоля було б гарно. Але у нас трошечки сьогодні щось е, трапилося. Джашик собі нігтя зірвав на нозі, і, коротше, мені було не до зйомок або прибирання. Але показую, що повішала я вже вогоньки по всьому периметру. Так що великого світла навіть і не треба. А це вчора а, Тринка купила теж, бачите? Hello! От. Дуже затишно.
Ми з Тринькою вирішили вийти. Джашик зараз трошки краще, а так було, ну, дуже неприємно йому було, бідна дитина. Тринеті сьогодні йде. Доброго ранку, ми з Оклахоми. Трині, look at me. Yeah, it's so cute. Вона сьогодні йде в зоопарк. Вся школа їде. О, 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 ляліцяк. Коротше, я зайнята, нічого не знімаю, бо я зайнята. Так, вже трава тут покошена. Я намагаюся цей прапор, ми з Джулією намагалися його поставити. Ну, він ну, дуже великий, щоб він отак тримався. Ну, якось отак виходить. Це найкраще, що ми можемо зробити. Я сказала, що буде прапор. Ну от, прапор я. Находжу всі стільці, які можливо. Цей стіл я взяла від мами, теж е, зараз прикручу ножки, поставлю десь тут. Потрошки. Потрошку готуємося. Мені ще Джашика вести до, а, до лікаря на час тридцять. Ой, друзі, друзі. Так я готувалася до цієї вечірки, що аж її відмінила. <laughs> Джашик, мені, нам прийшлося йти до лікаря. Зараз він нарешті заснув, але дуже-дуже йому боляче. Не до вечірок. Так, це тісто на пиріжки я замішала, але немає як ліпити мені їх. Гості не приходять, вони мені, ну, типу, не треба двадцять п'ять пиріжків. Думаю, в холодильник зараз це перекладу в торбу і в холодильник. Так, я їду в крамницю ресторанних приладдя. Мені треба коробочка на торт, бо мені ще медовик робити. У мене настрій тільки медовик робити, чесно. Взагалі не знаю, як би я... Ну, я б його пекла посеред ночі, якщо б в мене була вечірка. Коротше, я ніяк не можу сісти і вам все розповісти. Вчора я прибирала оце крильцо, заднє крильцо, задній ганок, а, більш-менш. А, замітала, просто замітала. Джашик гуляв зі мною поруч, бігав туди-сюди. Ви ж розумієте, виходять у взутті, в панчохах, а потім я не знаю, як вони так чудово все це знімають. Ну, бігає, бігає. Побіг він В гральний будинок. А у нас на порозі між входом така металева штучка, і яка відділяє порог від сходинки, яка до порога йде. Ну, коротше, він залетів в цей будинок, зачинив двері, і ми чуємо воплі. Я спочатку думаю, нічого страшного, а потім розумію, що страшного, щось, щось страшного. Коротше, я заходжу, він оре, хватає, за, за ногу держиться, тримається за свою ступню. Я, коротше, його руку вбираю, бачу, що кров іде через панчоху. Знімаю панчоху, у нього, у нього повністю злетів ніготь на великому пальці. Шість дітей, в мене нема досвіду в цьому. Дені, Дені нема вдома. Я побачила той ніготь і просто приклала панчоху зверху. І все. І, і льод. Дзвоню Дені, кажу, це три, ніготь треба знімати чи ні? Каже, треба. А він же ж оре, я до, до того нігтя вже не можу зняти, воно вже прикля... приліпилося там. Коротше, залишила я його з тим нігтем. Я <laughs> давай його заспокою. Ну, коротше, ну як заспокоїти? Ну, цілий, блін, ніготь злетів. Ну, як можна заспокоїти дитину з цим? Ну, звісно, що ніяк. Що це дуже-дуже боляче. Це, ну, це одна із тортур люди, блін, не люди, а не люди використовують. То зрозуміло, що це дуже боляче. Там Дені каже, поприскай там якось фігньою, вона, типу, обезболює. Коротше, потім Дені прийшов, подивилися, я кажу, може до лікаря його. Та будеш ти там сидіти, е, йому буде больно, нічого вони не зроблять, тире, тире, тире. Ну, це щоб лікар, який... Е, вже всі, всі лікарі вже закриті були, ну, типу, типу, неотложка. А там можна чекати дуже довго. Ну, коротше, дала йому ібупрофен, він заспокоївся, ви знаєте, він заспокоївся. Почав мультики дивитися і норм так провів вечір, вже під вечір трошки стигнати почав. Я змінила йому бинт, все перебинтувала знову.
Ніч проспав добре. Зранку знову перебинтувала його. І він вже почав потрохи ходити. Я думаю, ну, буду, буде вечірка. Я продовжую готуватися туди-сюди. Але все ж таки, думаю, хай лікар подивиться. Подзвонила лікарю, зробила прийом у нього. Думаю, по, по-швидкому заїдемо. І вже замісила тісто на пиріжки. Кажу, Джашик, ми з тобою зараз поїдемо. Не кажу куди, бо у нього це страшняк. Кожен раз хтось йому про його палець каже, у нього істерика. Він не може про це балакати, у нього сльози одразу. Коротше, я вже готова, він вже готовий, я вже от-от візьму його на руки, понесу. Прибігає цуценя, хватає його за бінт і знімає той бінт. І у нього кров прям хлине. У мене на, на сукні десь тут кров. Жесть. Блін, ми давай по-новому там що-то з Джульєтою робити, наліпила, і, коротше, винесла його до машини. Приходимо, прийшли ми до лікаря, до педіатра. Він давай це розматувати, каже, блін, тут кров дуже хлине. Я кажу, я не хочу, ем, поки давай залишимо так. Тут, каже, у нас через коридор є podiatrist. Я не знаю, як по-нашому, але це спеціаліст по ступням, по ногам от якраз. Він з нею порозмовляв, він каже, вона прийме його. Каже, тому що якщо почне е, кровотеча, вона знає, вона спеціаліст, вона знає, що робити з цим. Коротше, пішли туди, заповнили там папірчики, коротше. То там почекала. Коротше, відмінила я свою вечірку, бо я розуміла, що це у мене просто часу, фізичного часу не буде. А так хотілося, так хотілося. Ну, коротше, приїхали туди, а... прийшлося зняти той ноготь. Вони, типу, об, обіз, обезболювали чимось той, той палець, просто якийсь пшикалка теж, типу, воно повинно було його обезболити, заморозити. Не знаю, чи заморозили, чи ні, але орав він достатньо. Я, я кров побачила, то взагалі, воно як знову хлинуло. Вона його давай це залишати там ліками, коротше, його туди-сюди. Коротше, заметала йому пальці добряче. І після цього він дуже нив. Він вчора так не нив, як сьогодні. Дуже він погано йому було. Приїхали додому. Яка вечірка? Яка може бути вечірка?
Дала йому ліки. Він ще стогнав, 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 а потім заснув. Так що, поки він спить, я приїхала <laughs> за коробочкою. Отакий у нас день вишиванки. Я навіть ще не одягла, ну, вже, мабуть, я не одягну день е, вишиванку свою. Але всіх зі святом. Так, Джашик вийшов на подвір'я, він не стрибає, хоча казав, що типу готов стрибати. Я лев. Над чим я працюю? А я вогоньки вішаю. Мені Джуліта каже: "Ну от бачиш, мама, це нічого страшного, ти перенесеш і доведеш. О Боже, доведеш до того, до того рівня, як ти хотіла. Так що, я оці палки тут повстромляла і зараз. Це палки, які, на якому прапор був. Прапор я зверну. І от. Показую, що я зробила з вогоньками. Значить, іде отак. Так. Отак. Потім до дерева. Потім до грального будинку. З грального будинку до мого города. От отак. Ну що, прикольно. Але вечірки нема. <laughs> Щоб всім показати. Початок першої ночі. У мене дев'ять коржей медовика вже готові, остигають. Це наступний ранок. У нас небо прорвало. Де тут? Really? Тринеті їде. Останній день школи. У них, по ідеї, повинен бути field day. Ну, з- змагання різні, різні ігри.
Every single time.
І вона злиться на мене. А дощ, я не знаю, що вони будуть робити. Коротше, я буду закривати влог. Дуже дякую за ваш перегляд, перегляд реклами, коментарі, підписку, підтримку. За все, що за ваші полюбляйки. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч, bye.